Доброго дня, мене звати Саківська Анастасія. Про Центр правової допомоги дізналася із мережі інтернету. Питання щодо виплат бойових моєму чоловікові, який перебуває на лінії зіткнення, так як йому декілька місяців поспіль не виплачувались бойові з того приводу, що він якоби був у госпіталі. Хоча насправді він був, ходив на позиції і був на лінії зіткнення. Звернулася з приводу отримання У Б Д для чоловіка ще. Це було двадцять четвертого січня. Була моя перша консультація у фахівця. Мені запропонували написати рапорт до командира з допомогою адвокату. Було написано два рапорти і заявка від адвоката, як я розумію. При першій зустрічі з, з фахівцем я надала йому всі документи, які в мене були, фотографії їх. Адвокат зібрав ці документи, більше я ніде не ходила, нічого не збирала. Він сам проробив колосальну роботу, все указав у рапортах. Десь за дві неділі мені перетелефонував фахівець і Єгор Ігорович сказав, що всі рапорти, все готове, я приїхала, забрала і відправила новою поштою чоловікові всі документи. Після того, як чоловік отримав ці документи, пройшов, може, місяць, і йому виплатили всі заборгованості. Це дуже круто вплинуло на командирів, головнокомандуючих, я не знаю, як їх правильно називати, от, що дуже грамотно були составлені документи, і коли вони з ними ознайомились, більше нікуди не хотіли нічого відправляти і футболити мого чоловіка.
Е, Я дуже вдячна Єгору Ігоровичу за таку допомогу. Е, Буду рекомен- рекомендувати його своїм друзям. Вже одній знайомій я номер е, і Центру правової допомоги скинула, і його номер, тому що це дійсно добре допомагає і е, швидко вирішує питання.